Прокопів.
Володимир Прокопів, "Європейська солідарність". Можливо, деякі колеги за 4 роки депутатства не зрозуміли, в якому залі вони знаходяться, і вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути. Там не має бути бюджету на серіали, на шоу, на телемарафони, на щось інше. Там має бути бюджет війни. Тут має бути бюджет для того, щоб в місті було метро, для того, щоб в людей була холодна, гаряча вода, було опалення. Бо, напевно, вже забули, коли рік тому не було електроенергії, і наші комунальники казали, вони герої, коли вони під ракетами крутили проводи. Забули за це. Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Дякую.
Але я виступав з іншого приводу.
Васильчук з мотивів і завершуємо
Якщо дозвольте завершити від фракції. 5 секунд. 5 секунд.
10 секунд. 10 секунд, Володимире. 10 секунд. Немає від фракції, це ж з мотивів.
Прошу завершити.
10 секунд.
Колеги, якщо ми кажемо, про що стоять люди, 3 роки люди, які готові взяти на себе відповідальність за місця свого проживання, чекають нашого рішення про створення органів самоорганізації населення. Це
Дякую. Дякую.